Орлова?
Саша Орлова.
В смысле Орлова? Орлова Саша?
Саша Орлова.
Орлова?
Саша Орлова.
В смысле Орлова? Орлова Саша?
Саша Орлова.
Дай цю штуку в свій обирай шаблон контент-плану, простіша схема продажів твоєї послуги.
Да кто такая эта Саша Орлова?
Відверта, щира та справжня. Вона змінює життя експертів.
Потужна, креативна, творча, вітальна та сексуальна людина.
Саша – це ще недооціненна зірочка, котра невдовзі засяє.
Знаєте, що можна сказати? Це просто потік енергії. Потік енергії, який тебе заряджає і направляє туди, куди треба. І ти просто потім з нею робиш результат.
Это пример для вдохновения, это прекрасный, добрый, щедрой души человек.
Розумна, щира, мотивуюча, одним словом, крута жінка, яка дійсно змінює наше життя.